Астрологічний прогноз. На початку лютого орки з півночі не підуть наступати на Україну. Чому зроблено такий астрологічний прогноз? В грудні є Меркурій і Марс ретроградний, і на початку січня. І це дає таке тезу зробити те, що було раніше. Наприклад, навесні російська армія наступала з півночі на Україну, от значить розмови, що знову вона піде наступати. Коли Марс і Меркурій підуть вперед, то це означає, що не будуть орки наступати по тим же напрямкам, по тих же шляхах, по яких вони йшли, в тому напрямку, який був раніше. У лютому і березні немає жодної ретроградної планети. Тому я вважаю, це означає, що війна буде розвиватися по тим шляхам, <clears throat> по яким раніше не розвивалися, і повторів не буде. Розмови про повтори тільки на ретроградних планетах. В принципі, можна було б це випустити відео після того, як планети підуть вперед. А підуть вперед вони після 21 січня. І от буквально на днях буде це більше зрозуміло новий розворот подій. Але із-за того, що Сонце йде на з'єднання з Плутоном, а Плутон означає страшно, і виходить, що зараз багато людей боїться того, що будуть. Ну і взагалі на війні жахливі речі відбуваються. Точне з'єднання Сонця з Плутоном буде 18-19 січня 2023 року. Це найбільш жахливий період. І планети зараз Меркурій і Марс стоять на місці. Це загострює, ну, как би, тему. Тому я бачу багато коментарів, люди пишуть, чи не підуть орки от просто завтра, післязавтра на Київ, на Харків, на Чернігів, чи збирати тривожну валізку. Я вважаю, що збирати її зараз не треба. Вот, ну, я от деякі аргументи сказав вже, чому я так вважаю. Чому я написав так обережно на початок лютого тільки, ну, я мав на увазі найближчим часом, бо люди питають, от просто зараз, просто. А коли вже планети підуть вперед, наприкінці там лютого, я буду робити, ну, подальші прогнози, точніше, що там далі я би прогнозував. Також мінус в тому, що я вважаю, що <clears throat> не будуть как би орки мати сили своєї в наступі, тому що наприкінці січня, на початку лютого, сонце буде в Водолії. Водолій – це знак Зеленського, і це означає, що ініціатива буде за Зеленським і то, чого хоче Зеленський. Водолій знаходиться напроти знак зодіака Лев. Лев означає цар, імператор, тобто Путін, коротше говоря, і це означає, що буде не так, як хоче Путін найближчим часом.
Також Плутон, значить, прямує теж в знак зодіака Водолій. Ну, наприкінці березня війде. Це теж означає, що хоче, ну, будуть тенденції такі, як хоче Зеленський, як хоче, значить, ну, іноземне співтовариство, бо Водолій означає іноземне співтовариство. А також можна побачити такий аспект на Новий рік приблизно, як тригон Юпітера до Ліліт. Це означає наполеонівські плани, Юпітер на початку Овна і Ліліт в Леві, царському знаку, імператорському знакі зодіака, означають наполеонівські плани, тому це означає, що у Путіна наполеонівський план. Можливо, він буде лякати чимось Путін в районі 18-19, вот, але, ну, якщо ми зараз кажемо про от такі, що бистро, швидко орки підуть, просто от зараз треба збирати, значить, тривожну валізку, я вважаю, що не треба зараз збирати найближчим часом тривожну валізку. Що буде далі? Ну, прогнози після, як планети підуть вперед, воно і без астрології, мені здається, наприкінці січня буде видно, ну, тенденції, по яким буде розвиватися війна. Також в знакі зодіака Водолій Сонце знаходиться в тому знакі, де Сатурн. Сатурн зараз в Водолії. Сатурн означає стримано, обмежено. Знову ж таки, наполеонівські плани, але буде все стримано обмеження. А от під Новий рік, от і зараз на початку лютого в Плутоновському знакі, де зараз Плутон Сонце, тому і виходить, що є всякі такі, що лякаючі ситуації. От, грандіозний наступ Російської Федерації і таке все інше. Я нагадую, що Ліліт знаходиться в Леві, і це означає, що, ну, <clears throat> люди можуть попадати в ловушку, пов'язану з ясністю, що все ясно, все понятно. Вот, не попадайте в цю ловушку, уважно думайте і дивіться по сторонам і слухайте інформацію. Не тільки мою, ну а іншу теж. Дякую за увагу, на все добре.